Співачка Камалія зізналася, що пережила рак і в неї була клінічна смерть. А крім того, розповіла про своє особисте життя і нову закоханість. Тож почнемо з того, що артистка поділилася усім таємним під час інтерв'ю «Слава Плюс». Там Камалія розповіла, що чотири роки тому у неї діагностували рак грудей. На щастя, лікарі помітили онкологію вчасно, на першій стадії, тож захворювання вдалося побороти. Пігулки, операція, опромінення – все це пройшла Камалія. Але виявляється, для артистки це не перша серйозна хвороба. Вона зізналася, що якось пережила клінічну смерть через хворобу нирок. Каже, що у неї з дитинства були камені у нирках, і за цим треба було слідкувати. На початку двотисячних років, коли її мама потрапила у лікарню, у Камалії почалися болі, але вона продовжувала працювати, щоб заробити гроші. Тоді справа дійшла до того, що камінь заблокував нирку, і вона відмовила. Камалія потрапила у лікарню і пролежала там два місяці. Власне, тоді в неї і була клінічна смерть.